Всім доброго ранку, я тільки прокинулася. Потім я йду в ванну кімнату. Тут я роблю зарядку. Тепер я йду снідати. Потім я сідаю за свій улюблений стіл і пишу сценарій. От що вийшло в мене. Збираюся на дачу.
Ілля, давай ти її. Це гусениця якась. Гусениця. Ілля, давай ти її
О, дивіться, дивіться, там жаба, там жаба, там жаба. Велика така. Зараз зніму. Ось вона. Взагалі майже не видно. Ну ладно, все одно я жабу зняла. І це прикольно. Це наша собака Леді, і вона дуже слухняна. Та, Леді? М, що мені взяти? Ось це? Чи ось це? Чи ось це? Все, я вирішила. Беру ось це. Чи може не це? Морозиво! Тепер робити домашнє завдання. Ну добре, що небагато. Зараз я посиджу пару хвилин на вулиці і вже буду спати. Дивіться, яке гарне небо. Я таке дуже рідко зустрічаю.
А зараз всім спати.